Всім привітики, мої любі! Хочу показати вам маленькі покупочки. Маленькі, тому що і так себе стримувала, бо пішла по картоплю. Ціни дуже мене розчаровують, бо вони повзуть уверх. Саме картопля ми купляли десь в кінці вересня, навіть ні, десь в кінці серпня вона коштувала, ну, 20, 25 це потолок. Зараз вона коштує 30 і вище. А по тим пакетикам пофасована вона і того більше, більше 35, 37 гривнів. Це я взяла у АТБ, і саме ця картопля коштувала мені за 28,92. Оцей пакетик я взяла на, зараз вам скажу скільки, 66,39. Тут 2 кіло. Ось так, мої любі. По 28,59 на 33,48. Також взяла яблуко, яблуко українське по 27,95. Ось дивіться, мої улюблені. І вони солоденькі, хоч і маленькі. Так само рекомендую брати маленькі апельсинчики. Вони визрівші, солодкі, не кислющі, не ото жилаві такі, які можна купити іноді. Тому рекомендую оце яблуко українське. І вийшли вони на 33,48. Взяла ось таку нашу рябу, це печінка, курчати бройлера, субпродукти в охолодженому стані. Чим печінка дуже корисна? Втім, що на відміну від філе, в печінці багато дуже білку. По-перше, білку, а по-друге, менше жирів. Ось так. Тому десь я в Тіктоці видивилася, що якщо на ПП, ну, або ПХ правильне харчування, треба брати якраз таки печінки. Два клаптика печінки хватить для того, щоб білок у вашому раціоні за день став 100%. Тому рекомендую. Ну, звичайно, печінку не всі люблять, ось малий не любить печінку, взяла філе. Суперфіле, м'ясо без стегна, без кісточки. Це від ряби рекоко якесь, рекомендація від ряби, наша ряба, прикольно придумали. І ось саме наша ряба філе по 170,99 за кіло, і вийшло то на 117,81.
Взяла кефір, як завжди, яготинський, поважаю дуже яготинський, за 21,30. Оцей кефірчик пів літри. Мені на млинці там, на оладі якраз таки хватить цього кефірчику. Ось отакий прикольний від господарочки консервний виріб. Тут, бачите, по якомусь написано цікавому. І коштувала ця консервочка 33,40. Мені подобається господарочка, якість відносно нормальна, і тому ми беремо завжди, якщо консерви, то господарочка. Взяла також печериці. Хочу спробувати з тіктоку новий рецепт супу гороху. Вже горох замочується, і буде суп гороховий з кусочками філе курячого і з печерицями. Мені цікаво цей смак. Гриби я люблю, тому гриби в усяких випадках мені подобаються. Вони швидко варяться, швидко дуже. І це ж гриби, це смакота, чесно вам скажу. І от саме за АТБ чек оце все вийшов на 588,38. Півтисячі вже нема, навіть більше. Вроді би нічого і не купила. Ну і також взяла, надивилася в тіктоці полину гіркого трава. Тут написано, як заварювати, але коли я їздила в Мукачево, мені там бабулька одна дала полину, ложечку до їди, до їжі, і дуже класно вона казала, що ганяють паразитів, бо паразити по цьому відео, що дивилася, і в повітрі, і на руках, і на продуктах, ну і, звичайно, в кишечнику, кишківнику. Тому ось я і взяла через таблетку лік трави полину гіркого 75 грам, і коштувала вона 42,23. Ну, 23 копійочки у мене списали якраз таки з картки, бо я там раніше не пам'ятаю, що брала, тому ось так, мої любі. Буду їжу готувати і ганяти <laughs> паразитів, тому ось так. Це все вийшло чек більше, ніж на 600 гривнів. Ось я вам зніму ці два чеки, покажу, що є і як. Ну, ось так, мої любі. Живемо, надіємось на швидку перемогу. Сьогодні он чоловік сказав, що наші пішли у наступ на Курську область. Дай Бог, щоб все у нас сталося в нашу найкращу сторону, щоб менше втрат, а більше нам отаких моментів позитивних. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.